Що за яскраве сонце мало бути, яке є тим, скажімо так, моментом, після якого або ознакою, да, після якого закінчиться війна в Україні.
Ознакою, да, ознакою закінчення війни.
Про спеку це правильно. Ось ось. Тут карта місяця, але воно на сонце теж похоже.
Да.
Так?
Угу.
І тому от я склала розклад, а в мене одразу думка, да? Спека навіть вночі. Тобто карта ночі, спека навіть вночі. Понятно? Тобто яскраве сонце, це не мається на увазі, що тільки сонце, а це мається на увазі, що настільки спека, що нічим дихати навіть вночі. Ну, я так розумію, це якраз про таку от теплу погоду, яка, от, скажімо так, аномальна тепла, да?
Угу. Да.
Така, ну, от.
Тобто ми вже її прожили, оця аномальна спека, яка була в липні, вона і є ознакою, що вже скоро це те, що ми всі чекаємо.
Зараз я спочатку питаю, ми її прожили?
Так.
Ні, далі буде.
Не прожили.
Далі буде і ще буде. Не прожили. Ні, ні. Ні. А зараз спитаю, аномальна спека — це і є ота відзнака про яскраве сонце? Так.
Угу.
Так, відзнака. Ось. Та сама карта в нас іде. Да.
Угу. Тобто, дивіться, ну реально велика, ну, спеки може бути багато, вона може бути різна, а це тільки про фізичне явище, тобто як спека на вулиці, да? Тобто це не горить там все на світі, вигорає.
Це фізичне. Це фізичне явище, але ще це стосується полів. Дерево.
Угу.
Дерево – це сухостій. Тобто це стосується того, що горить.
Горить.
Да. Ну, мається на увазі сухостій, поля, там, ну, те, що може спалахнути отак от просто, знаєте, як спічка.
Угу. Угу. Ну ви ж чули про те, що дуже багато горіло лісосмуг на окупованій Херсонщині тимчасово?
Та я пам'ятаю, але ще той момент фінальний не прийшов.
Ні, да?
Не прийшов. Ні, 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 бо в нас тільки що розкладали, там не було десятки жезлів. А, ну, якщо я отак, ну, я ж розклад склала, да?
Так, угу. Угу.
А от, там було щось, ну, не десятка. Ну, вісьмірка, десятка, це значить, ми ще не пройшли. Ой, вісьмірка, дев'ятка, а десятки не було. Тобто, якби було десятка, я б сказала, так, момент, да? Або цей момент, або був момент, ну, в залежності від того, яке ми запитання ставили. Да? А тут ще ні, ще ні. Воно Воно проходить так, воно свій акорд, він ще не відігрався.
Угу. А це, давайте подивимося, давайте так, це якась буде стихійні лиха в плані великі пожежі? От буде земля горіть прям?
Ну, земля так, ну не стихійні лиха. Ні.
Ні, да?
Стихійні лиха, ні. Чого не стихійні лиха? Бо вчасно будуть тушити.
Угу. А це в Україні?
Це в Україні буде. Так, в Україні буде. Це знак для України. Тобто в Україні буде, і це є знак для України. Тобто, якщо буде горіти десь щось, ну, не наші поля, скажімо так, да, щось там десь.
Так.
Хай навіть не поля, ну щось там десь, це не то. От знак для України, коли в Україні, щас, почекайте, мені прийшла така мисль, з вогню почалося, вогнем і скінчиться.
Угу.
Ну, я не знаю, як ви, а я пам'ятаю той ранок, коли воно... Бо я вскочила і думаю, боже, що це таке, це мені, мабуть, приснилося.
Угу.
Я таке заріво побачила. Да? От заріво, як багато, я побачила.
Да.
А от, і, ну, далеко, але я побачила. Ну, я подумала, що це мені приснилося.
Угу.
Да? Ну, але ж з цього вона почалася. Ну, що вони почали пуляти.
Да.
Ну, я так просто зрозуміла, да? І от такими яскравими спалахами вона і закінчиться.
Тобто з нашого боку, тобто Україна вдарить і будуть яскраві спалахи, да? І це буде як символ закінчення війни?
Ну, це треба дивитися, Україна вдарить.
Ні, просто так, давайте подивимося. Це просто я наче зрозумів, що будуть горіти землі, тобто земля буде горіти, вона буде...
Горіти – це знак.
Ага.
Це знак, що підходить кінець. Це знак.
Мгм.
Так? А от в мене, ну, я просто так от розкладаю, що я от дивлюсь по картах, да, і в мене ще йдуть такі, ну, бігучі строчки, да, які я зчитую бистренько.
Так.
Да?
Так.
А от, до речі, це... Ну, ладно, відхилюсь трошки від теми. Це мій чоловік. А я думаю, що де він? Оглядаюся, де він? Ну, <laughs> потім підійшов, понімаєте?
Да.
Тобто ці бігучі строчки, вони щось значать.
Мгм.
А от. І от зараз мені теж така сама бігуча строка прийшла, що вогнем почалось, вогнем скінчиться.
Мгм.
Ну і закон Всесвіту, де вхід, там вихід.
Мгм.
Тобто там, де починається щось, там воно має закінчитися. Ну це Це закон всесвіту, це баланс. Всесвіт не може без балансу. Так?
Мгм.
Тобто, а що спалахне, або що там, це треба, ну, далі дивитися.
Та, ну, мені прям цікаво стало, що ж таке загориться, що ж таке, що це буде горіть? От що це за вогонь?
Що це буде горіти? Давайте почитаємо. От муха задовбала. Щас. Щас я розбираюсь, бо тут, що ми не зрозуміємо, що воно горить.
Мгм.
Ми не зрозуміємо, що воно горить, але воно буде горіти десь біля річки води, десь біля води, тобто вокруг є вода. Зараз подивлюсь, що це. Ну, тобто, коли воно буде горіти, ми ще не будемо розуміти, що воно горить.
Ага.
Ну, наприклад, починається горіти, а людям ще не видно. Далі що? А от далі воно щось зачепить і щось зірветься. Далі йде цепна реакція, ну, от ланцюжкова реакція, да? І башня, і тоді воно взривається. Тобто починається з маленького такого вогнища, і потім воно зривається.
Мгм.